Доброго дня! Вас вітає Аґрафка. Сьогодні ми робитимемо огляд гільйотинних тримерів від Tonic Studio. Ось такий менший на 22 см та більший на 31 см. Так виглядають тримери на 22 см, стара і нова його версії. Він складається з робочої поверхні, має ось таку ручку та оранжевий тримач, фіксатор паперу у вигляді прозорої лінійки та безпосередньо лезо. У оновлених гільйотинах зверху та знизу є розмітка в дюймах та сантиметрах, а в попередній версії розмітка була лише в сантиметрах. Погляньмо на техніку роботи з тримером. Відміряємо потрібну ширину, притискаємо фіксатор, щоб папір не рухався, і легко опускаємо ручку. Щоб відріз був рівним, перевіряємо розташування паперу згідно верхньої та нижньої розмітки та користуючись розміткою на робочій поверхні гільйотини. Зверніть увагу, якщо папір не щільно зафіксований, він може з'їхати і відріз буде нерівний. Тому обов'язково фіксуйте папір під час роботи. І ще важливий момент. Опускаючи ручку, направляйте її трішечки вліво. Це забезпечить рівний і чіткий відріз по усій довжині паперу. Також опускайте ручку з достатньою швидкістю. Одну смужку я відрізала недостатньо притискаючи папір до основи, і, як бачите, смужки різні. Нерівномірність ширини смужок демонструє важливість правильної техніки. Тепер розгляньмо гільйотину на 31 см. Вона також має розмітку в дюймах та сантиметрах зверху і знизу. Також є фіксатор-лінійка, яка кріпиться за допомогою двох шурупів до основи тримера. Як бачите, ручка з лезом не має тримача. Він знаходиться на звороті, як і додаткова лінійка-розмітка. Щоб дістати їх, легко потягніть на себе. Для встановлення лінійки є спеціальний отвір збоку, а також висувна підставка на лінійці для більшої та рівномірної стійкості інструменту. Прикріпіть ручку до основи. Нуль в нас рахується від сторони, де знаходиться лезо. Зверху розмітка в дюймах та сантиметрах має пробіл і може здаватися, що довжина не відповідає заявленій розмітці. Але якщо ми прикладемо папір розміром 12 на 12 дюймів, то побачимо, що цей простір врахований і розмітка точно відповідає фактичній довжині. А тепер поріжемо цей папір на листівки. Пам'ятаємо направляти ручку трошки вліво.
Принцип роботи з фетром та тканиною ідентичний, як з папером. Тример справляється не лише з папером та тканиною, а й, до прикладу, якщо ми маємо цупкіший картон, типу дизайнерський, ми можемо легко порізати смужки навіть товщиною в 1 мм. Гільйотина легко може впоратись навіть одночасно із 5 картстоками. А тепер ускладнюємо завдання. Ріжемо палітурний картон. Як бачите, з палітурним картоном може впоратись і менший тример. Зверніть увагу, що палітурний картон досить цупкий, а тому його необхідно добре зафіксувати, щоб отримати прямий кут. Під час роботи обов'язково дотримуйтесь правил безпеки. Дякуємо за перегляд! Для отримання нових ідей та інформації підпишіться на наш канал та відвідайте наш блог за адресою blog.agrafka.com.ua.